Всім привіт! Ранок починається зі смачного сніданку. В когось із гуляння. <laughs> Ну, весело душі, що зробиш? Жданочка наша їсть сіно, буряка їй поки що не даю. І наш герой. Я йому вчора дала ім'я. Я подивилася в календарі, що у нас було 7 березня в календарі. А виявляється, в 1997 році в шотландському місті Единбург вперше в світі була клонована вівця Доллі. Хоча він і хлопчик, але така знакова дата, ще й вівця, я не могла пройти мимо, тому назвала його Доллі. Боже, у нього шерсть оксамит, така м'якесенька. Він ходить, п'є молочко, весело себе почуває. Це зранку лежить, ну що ще новонароджений, маленький. А он яка шийка. Мама до нього дуже гарно ставиться, лежить тут біля нього. Я вже в них вичистила. Принесу зараз підстелю, щоб йому було зручненько. Носик такий не дуже холодненький, а сам він такий теплий-теплий, і вушка теплі. Поки принесла тим вівцям, там поклала сіна, щоб потім загнати, а він устав. Ну, не ховайся ж за мамку. Ай. А ну йди, покажися. О, красень, красень. Доллі.
У Валюхи повен комплект. Принесла сіна, поміняла зерносуміш і водичку. Вранці даємо 3 літри молока і ввечері, а в обід перейшли на 2. Хай не філонить, а вчиться їсти все підряд. Вранці сьогодні колупалася отам у дерті, щось там. Надо ж їсти, хочеться ж уже. З характером. Через 5 днів їй буде місяць. А що робить цей красень? Мартінчик. Мартінчик, ану розвернися, покажися. Цьому ще води не ставляли. Сіно кладемо, ну він ним не дуже цікавиться. Нащо те сіно, як ще дають 9 літрів молока в день? Ах, з характером. П'є гарно, молодець, веселий. Ти вже випив. Все, все. Ух. Мамки їдять сіно. Нічого не міняється, каже Липка. Кожен день одне й те саме. Ото що, вже підстілаємося? То вже не таке. Вже вередуємо. Повітряні поцілунки. У нас сьогодні -1, але вже піднімається вітерець. Вчора вдень в обіди вже був такий відчутний. Я взяла ось такі старі граблі і хочу, думала сходити кави зробити, але зараз вийду, попробую, як на полуниці, чи загребеться, чи ні. І заскородити кірку землі на цибулі і на часнику. Не знаю. Якщо виходитиме, то піду вже зроблю кави і з кавою буду. І що б ви думали? Тут такий вітер пронизує. Прохолодний дуже. Нічого в мене ще не гребеться. Тому що мінус і листочки ще прижаті, приклеєні до землі. І поскородити цибульку нашу також не вийде. Хіба в обід, як сонечко підніметься, ось.
Десь я з бусею гуляла, десь трошки-трошки бачила, що вилазить. Але в нас не було ще тепла, аби днів 5 потрималося хоча б 7-8 градусів тепла. А так що, морози, морози й холодно. А зараз я нічого не поскорожу, воно підмерзло. Згори все. Не бачу. А, ось. Ось цибульку бачу. Ага, це якась. А, якась сходить. Ось, ось, ось. Он там. Он червоненька, там і пішов рядочок. Ну тут же ж різні сорти. Тепла нема, нема тепла. В тому році хоч і було пасмурно, але вже було більше тепло і до середини березня в нас цибуля була повилазила. Тепла. Єдина загвоздка в теплі. Ой, просто ой, який пронизливий. Холодний, хоч і не дуже здоровий, але холодний. З чесником тут кращі справи. Хоча також ще так рядки вже є, але треба придивитися, щоб їх побачити. Зараз я обійду. Вхватилася всі граблі, хай полежать. Тут рядочки видно, але за рахунок того, що він ще маленький, ось часничок. І ось пішов рядочок, пішов рядочок. Он, пішов рядочок. О, ще тільки вилазить. А вчора йшли з бусею, о, за ніч як підмерзла, в обіди йшли як гулять, так м'яко було. А це за ніч так підмерзла, чорнозем. Чому ви не орете городів на зиму? А тому що не треба зрівнювати чорнозем і землю, де є суміш піску. Центральна Україна, Черкащина, Кіровоградщина, там зовсім не така земля. Я коли замовляла полуницю, і мені приходила полуниця з Черкаської області, такий корінь здоровий. У мене так само на наступний рік шикарна полуниця, шикарні дітки, такі листочки гарні викопую, а корінь удвічі менший. І вже тоді я прочитала, що це через землю. У землі, яка не злежується від дощу, у піщаній, а не чорнозем, коріння краще розростається. А в нас чорнозем, він як заасфальтований. Ви подивіться, що робиться. Як заасфальтований, а це всього-навсього скопано і посаджено полуницю восени. Не вкачувано, не притоптувано, нічого. Так що даремно я вийшла, вийду в обіди, подивлюся.
Я ще й в садку нічого не загрібала, ні винограду не обрізала, лише пообрізали трохи черешню. Так, косметична обрізка, омолоджуюча. Я не спеціаліст, як вийшло, так і вийшло. Абрикос трохи підчухрали наш, щоб не так розростався. А дивіться, ще нічого, абсолютно. Алича. Відро треба розрізати, викинути. Відро ставляли тоді, коли посадили її маленькою, бо тут у квітнику косилося бензокосою, так щоб не зрізати. А так ще нічого. Ще не загрібала. І знову ж таки, зараз тут дуже і не погребеш. Примерзло. Примерзло, все до землі приклеїлося і все. От такий у нас раночок. Так що весна прийшла, а роботи ще такої на дворі і немає. Ні троянди ще не обрізала. Оці холода ось трошки пройдуть і з понеділка вже обріжу. Не буду тягти далі, тому що такі заморозки можуть бути і в квітні. Хочу тоді вже обрізати оте все стареньке. Піду робити каву, поп'ю. Сніданок аж об 11 у мене із мамою. Ми на інтервальному харчуванні. За зиму я не помітила великих змін. Восени були, коли багато рухався, роботи багато в селі. А за зиму калорій спалюється менше, хоч і на інтервальному сидиш, тому, але не набрала. Ні кілограмчика і ні грамчика лишнього не набрала. Це дуже гарно для тих, хто худає. Скажіть, коли йде зима, щось там топчеш у себе і набираєш. Хочеш, не хочеш, а набираєш. А тут нічого не набрала взагалі. Як увійшла з осені, так і є. Ох, походила по городу, мене так вітерець <laughs> освіжив. Кохтинка тоненька і ця не дуже товстенька. А голова то взагалі. Всім дякую, що завітали. Зустрінемося в наступних відео. А небо ж гарне.